«Карітас єднає» під такою назвою вже цієї п'ятниці, тридцятого серпня, у Коломиї відбудеться фестиваль української культури. Приурочене дійство до тридцятиріччя благодійного фонду «Карітас Коломия». Локація – площа перед катедральним собором Преображення Христового У Г К Ц. Більше у сюжеті.
тридцятого серпня Карітас Коломия разом з управлінням культури та туризму Коломийської міської ради проводимо фестиваль «Карітас єднає». Мета фестивалю – це є соціальна згуртованість всіх наших та коломиян та гостей нашого міста тими спільними для нас всіх речами – їжа, танці, побут. В програмі фестивалю це є участь майстрів народного мистецтва, виставка та із числа місцевих та внутрішньопереміщених осіб. Також пісні різних регіонів України, також фотозона у стилі української хати. І родзинкою нашого фестивалю це буде пригощення всіх українським борщем, та, який внесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Також в, в кінці фестивалю ми всі разом затанцюємо наш спільний танець «Коломийка». Також варто зазначити, що фестиваль не має на собі якогось такого розважального характеру, а швидше такого пізнавального для внутрішньо переміщених осіб та про ту нашу ідентифікацію як українців. Карітас Коломия має десять прихистків, в яких проживають внутрішньо переміщені особи. На даний момент проживає сто тридцять п'ять осіб. Також ми працюємо з прихистками, які не є від Карітасу Коломиї, з державними прихистками, це і в місті Ворохта, і в Тлумачі. І тому для такої їхньої соціальної згуртованості та для, для їхньої інтеграції та до місцевої громади ми проводимо такі заходи.